Що при скандинавській ходьбі задіються дев'яносто відсотків м'язів. От коли я говорю, тільки хтось новий починає займатися, кажу дев'яносто відсотків м'язів, вау, клас, все буде працювати, всі м'язи. Для порівняння, при звичайній ходьбі це є сімдесят відсотків. І коли ми ходимо технікою скандинавської ходьби, ну так, після тренування потрібно якісь відчуття отримати. Якщо ми їх зовсім нічого не відчуваємо, ну, значить, треба старатися. Сама техніка передбачає розвантаження організму і перенесення навантаження на все тіло. Тобто, якщо до порівняння під час бігу ми біжимо і в нас сильне навантаження на спину, при скандинавській ходьбі отут іде розвантаження спини, тому що ми частково це навантаження переносимо на руки. І зміцнюються м'язи спини, і вирівнюється осанка при правильній техніці скандинавської ходьби.